Супермаркет у Дніпрі, де ціни вогонь, а вибір просто вау. І це Dmart біля цирку. Ходімо подивимось, що там є. Кажуть, що тут тільки свіжі продукти та найкращі акції. Зараз перевіримо. Від багатьох чула, що саме в Dmart зараз продається дуже солодка полуниця за приємною ціною. Навіть стояла черга за нею. Свіжі овочі та фрукти, наче тільки з грядки. Широкий вибір свіжого м'яса, яловичина, свинячі стейки, курятина. А далі рай для любителів риби та морепродуктів. Лосось, тунець, креветки. Обов'язково раджу спробувати рибний рулет саме з Dmart. Також дуже зручно, що є кулінарія. Зверніть увагу на ціни та акційні пропозиції. Це вигідніше, чим самому купувати їжу та готувати її. Знижка мінус 50% на власні кондитерські вироби, окрім акційних пропозицій, з 8 вечора до 10 вечора. А ось ці заварні тістечка мої улюблені. На другому поверсі супермаркету є кав'ярня, де можна смачно поїсти та відпочити. В Dmart завжди є знижки, тож якщо ви хочете вигідно купувати улюблені позиції, вам однозначно треба сюди.